Чи хто-небудь з вас коли-небудь аудіокниги слухав? О, Боже, ліс рук! Це тішить серце. Так, е, якою мовою не допитуватимуся, тому що розумію, що, можливо, бракує когось обома. Ну, тут одна дівчинка каже, я суто англійською слухаю, думаю, Боже. Ну, уявляєте, так? Але дивіться, е, чому важливо, якою мовою ви слухаєте? Можна я про це трішки вам розкажу? Я думаю, що відповідь на це запитання ви знаєте, але все-таки. Річ у тім, я вам вже казала неодноразово, що у нас є в усіх фонематичний слух, так? Це мавпування, запам'ятовування. І е, от здебільшого майстерність актора, вона полягає в чому, як ви думаєте, от у того, який читає аудіокнигу? Ну, тут взагалі актора дубляжу це теж стосується.
Ну так. Якою більше слухаєш, тією краще читаєш.
Добрий вечір. Е, дивіться, правильно, правильно. Е, і тут хтось сказав, було, пролетіло тихенько так, інтонування, так, інтонація. Е, колись є така прекрасна українська акторка Антоніна Хижняк, і вона колись сказала, я чула на якомусь майстер-класі, я десь були ми разом проводили, і я чула, як вона сказала, що їх не навчали інтонуванню, їх навчали проживати. От, і це правильний підхід, але я навчаю інтонувати теж. А чому? Тому що я в минулому радіоведуча. І від інтонації залежало дуже багато. Коли ти читаєш новини чи рекламний ролик, розумієте, чи якась ігрова сцена в тебе. Ну тут якби особливо, якщо, а якщо ти не актор, ну ти радіоведучий, що робити? Як ти це проживеш, якщо тебе цьому, до прикладу, не навчали? Могло таке бути? Аж легенько. Розумієте? Тому і повертаємося до нашої теми, важлива наслуханість. Зрозуміли? Щоб ви могли запропонувати оце мовне розмаїття. А буває таке, знаєте, приходить студентка. Ну, є там один портал, який вона слухає, вона поділилася цим порталом, ввімкнула мені українською мовою. А я кажу, я б не радила, ну, слухати цей портал. Вона каже, чому? Добрий вечір. Вона каже, чому? А я кажу, е, хочеш, зараз розкладу по поличках? Ми можемо, до речі, зараз так зробити з вами. От я скажу, де гарно, а де погано. Хочете, ми зробимо зараз так. А я їй кажу, от дивись, дуже одноманітно акторка читає, однаковий темпоритм. Ну, в будь-якому разі, коли ти виходиш уже в читання, ти ж не проживаєш текст, так? Ми ж не говоримо, це в дубляжі нам треба немов би прожити, правда? Щоб він у нас був не формальний, а прямо прожити з усіма емоціями. А в книгах цього може бути забагато. Якщо там, наприклад, дорога стелилася, там, не знаю, якоюсь річечкою, ви такі, дорога.
Стелилася. Ну і слухач подумає, боже, ну нащо воно мені треба? Ну цього проживання його може бути, ну тобто там треба дивитися за обставинами. Якщо це діалог ігровий, то там, звісно, може це бути. Але і в ігровому діалозі гри може бути що в аудіокниги? В аудіокнизі? Забагато. Забагато. А тепер я поділюся тим, що я ненавиджу в аудіокнигах. Особливо, коли це читає жінка. Як ви думаєте, що це?
Коли вона е, змінює голос, коли говорить чоловік. Мені теж це не подобається.
Я просто, я терпіти це не можу. Ну, от умовно, уявіть, наприклад, я читаю книжку, наприклад. І е, дружина звертається до чоловіка. Давайте розіграємо. Коханий, а давай сьогодні на вечерю з'їмо там траля-лям. І коханий каже, ні, кохана, я не хочу. Що це за жах? А так читають? Ну, так читають. І коли чоловік начитує теж, от він умовно, е, дивіться, позначити можна, я покажу, як позначити, щоб не переграти, щоб не тіпало слухача. Позначити ми можемо, там можна зробити густіший голос. Там, от, наприклад, вона каже до нього ніжно, так, я користуюсь головним резонатором. А він їй каже, ні, кохана, не треба, не будемо сьогодні вечеряти. І все, і нормальний вийшов чоловік, а не такий, знаєте, з, з одною звивиною. Ну просто, і навпаки, і коли чоловік читає, наприклад, книжку, то теж, ну, в чоловіків вже є такі тембри, і умовно він, коли голос оповідача, цього гарного тембру, його може бути забагато. Особливо, знаєте, от коли людина читає і відчувається, що вона сама насолоджується від свого голосу, такий, знаєте, нарцисизм, нарцисизм аж пре. І ти слухаєш, думаєш, боже, боже, і через те дуже формально пролітає текст. Тому, але цю красу свого голосу, оці барви надзвичайні, от захоплення, чоловік може показати, коли там, наприклад, якийсь персонаж, чоловік проступає на сцену, якщо він зваблює жінку, не знаю, чом би й ні. Але коли чоловік, до прикладу, отут він був нормальний чоловік, спілкувався, так? А потім вийшла на сцену жінка, ну, я маю на увазі саме в книзі, з'являється на сцені жінка, чи в оповіді з'являється жінка, як правильно сказати, і раптом чоловік починає говорити фальцетом. Господи Боже! Ну, ви уявляєте собі, ви можете фальцетик нам зробити?
Фальт. А, фальт. Бля. Я забув. Бля, я вчора, вчора ораю.
От, наприклад, дивіться, от, наприклад, давайте припустимо, я чоловік, ви жінка. Підіграйте мені, добре? А, кохана, ми підемо з тобою сьогодні погуляти?
Боже, я така рада.
От, от мова про це, мова про це, цього не може бути. Ну, звісно, якщо це якийсь там, ну, не знаю, це, знаєте, попахує, по-перше, це про це, ну, театр одного актора, коли він розіграє.
Але якщо це якийсь, ну, наприклад, якщо це чоловік, який вдає жінку, зрозуміли? То тут сам Бог велів. Чому ні? Ну, щоб чути було, це викликає сміх, ти регочеш, і, відповідно, ми можемо це зробити. Але якщо це пересічний, серйозний роман, трилер, драма, не знаю, щось серйозне, і тут раптом оце вилазить. І тут іще жінка оця пролізла, ну, яка озвучує чоловіка, то це страшне, тікайте від таких аудіокниг. Серйозно. І тому, відповідно, якщо ви слухатимете отакі книги, де є отакі, ну, неточності, ви навіть не помітите, як ви це відтворите. Зрозуміли? В цьому, ну, страшна небезпека. І ви потім будете думати, звідки це вилізло? Я ж так не говорю. Розумієте? А буває таке, ну, у мене був досвід, ну, я аудіокниги, щоб сказати, що я їх там пачками начитувала, то ні. Але в мене інший досвід, я була радіоведучою. Я начитувала море радіопрограм. Ну, правда, я писала їх сама під себе, відповідно. І я навчилася писати тексти такі, які зручно буде читати, щоб людина їх слухала. Зрозуміли, це ж різне. Тому що буває написаний текст, ти читаєш, думаєш, боже, як же його так прочитати, щоб в людини, яка слухатиме, щоб в неї голова не зламалася, умовно кажучи. Тобто тут треба і повільніше читати, і щоб оцих логічних пауз, оцих мовних дуг. Я розповідала про мовну дугу? Боже, я не розказую. А вам не розповідали про мовну дугу? Боже, я зараз вам відкрию Америку. Чекайте. Зараз ми дійдемо до цього. Ну, зрозуміли? Відповідно, щоби було, щоби було людині, яка чує, щоб вона вас почула. Тому що, ну, мається на увазі, щоб почула текст. Бо буває, у вас бувало таке, що ти слухаєш людину, і от один і той же текст. Людина читає, а він немов би не живий. Потім читає інша людина, і ти чуєш і паузи, і відтінки слів раптом з'являються. Це, звісно, майстерність, що там казати. Але вона набувається від кількості, від досвіду. Є такі люди, які реально вміють це робити. От людина взяла текст і з нею полилося просто. Таке буває, правда. Дуже великі майстрині у читацьких таких історіях – мами. Тому що вони читають дітям, вони вміють розігравати на, по, по ролях і так далі. І так, знаєте, так цікаво, в мене чоловік мій. Ну, ми, я дуже, дуже багато прочитала книг для дітей. От саме, знаєте, якщо їх там вибудувати в будиночок, то він буде великий. Бо я читала багато. Щодня ми там, що, не щодня, щовечора. Щовечора на ніч ми читали. І якогось дня чоловік виявив бажання читати, а він новинар. Розумієте? Ну і діти так.
А можна ми так заснемо? Зрозуміли? Тому якби це, хоча інтонувати він вміє, виділяти правильно він вміє, але не було, можливо, цієї казки. Ну, я ж мама, там акторка, і починалося. А потім баба Яга йому каже. Ну, в казці ми можемо це зробити, правда? А якщо це в книжці буде, і там вийде на сцену, ну, в дії з'явиться якась бабуся, то тут важливо, ну, не переграти, правда? Якось у мене була, бачите, зістрибнула з думки, ніхто мене не повернув, бо у мене такий вир несе мене. Брала я участь у проєкті. Перша моя була аудіокнига, начитана, мені було тоді двадцять років, це був дві тисячі перший рік. Давно. Це була перша начитана мною аудіокнига для дітей. Про е, мишенятка Мицика я начитувала. Не знаю, знаєте ви цю оповідь, не знаєте. Ну, от. І е, тоді вона вийшла в аудіо на дисках. От, і в мене син нещодавно знайшов, так тішився, каже, мама, ти тут така молода, ну, по звучанню. Я кажу, звісно, там оповідь була від цього мишенятка, тобто там якраз треба було зробити оцей мультиплікаційний голос, можна було зробити. Плюс воно оформлено було так під казочку, окрема глава там була як історія для дітей. До чого я це все? А буває, от нещодавно, десь рік тому у мене був проєкт, мене запросили на якусь читальню. Не хочу брехати, не пам'ятаю, що це було. І там були драматичні м- біографії українських письменниць. От, я не хочу придумувати, я не пам'ятаю, про кого я читала. От, але там, е, там була оповідь від першої особи, тобто там не було авторського тексту, там я відповідала, не розповідала історію там, від першої особи, від імені дочки цієї письменниці. Що за письменниця? Не пам'ятаю. От, і там був такий м, нехудожній